У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні говоримо про доступність цін на ліки в аптечних закладах області. З 1 березня 2025 року працівники Держспоживслужби мають право здійснювати моніторинг цін на лікарські засоби як з власної ініціативи, так і за зверненнями громадян. Що показали проведені перевірки, більше почуєте вже за мить. Залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
Сьогодні понеділок, 26 травня, і це 1188 доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. З 1 березня 2025 року набула чинності постанова Кабінету міністрів України номер 168, якою передбачено стабілізацію цін на деякі лікарські засоби, зокрема ті, що відпускаються за рецептом. Ціни на препарати в аптеці мали зменшити від 5 до 30% залежно від початкової вартості. Це відбувалося у кілька етапів у березні та у квітні. Повний перелік лікарських засобів та максимально допустимі ціни для споживачів в аптеках з урахуванням чинних граничних націнок можна знайти на офіційних веб-ресурсах Міністерства охорони здоров'я. Список є динамічним та буде розширюватись у разі досягнення додаткових домовленостей. Ми відкриті до подальшого діалогу. Окрім цього, впроваджуємо заходи для забезпечення прозорого ціноутворення та належної конкуренції на фармацевтичному ринку, щоб кожен пацієнт міг отримувати ліки за справедливою ціною, зазначає міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко. Державний контроль за цінами на ліки здійснюють фахівці Держпродспоживслужби. Йдеться насамперед про захист прав споживачів на доступні лікарські засоби. Наскільки миколаївці активно користуються такою можливістю і звертаються зі скаргами на аптечні заклади, будемо дізнаватися у нашої гості. Сьогодні у студії Українського радіо Миколаїв завідувачка сектору контролю за регульованими цінами управління захисту прав споживачів та контролю за регульованими цінами Головного управління Держпродспоживслужби в Миколаївській області Тетяна Білоус. Вітаємо вас, пані Тетяно.
Вітаю.
Отже, почнемо із того, так, що із березня місяця фахівці Держпродспоживслужби можуть здійснювати ось такий моніторинг цін на лікарські засоби в аптечних закладах області. З якого моменту? Відразу з березня почали проводити такі перевірки?
Перевірки у нас почалися найбільше з березня. Раніше дійсно зробився моніторинг цін, Але це був моніторинг. Ми лише моніторили ціни від постачальників, нам давали. Також ми співпрацювали з Держлікслужбою.
Тобто вам потрібно було спочатку зрозуміти взагалі, яка цінова політика відбувається, які ціни на ринку,
Ні, ми це робимо цілий рік, здійснюємо моніторинг, орієнтуємося. У нас є постанова Кабміну 223, там також перед місцевою облдержадміністрацією звітуємо. У нас є такі постійні перевірки, але це моніторинг, як ви дійсно сказали.
моніторингові перевірки, так?
Моніторингові. Це ми дізнаємося, які ціни, які надбавки, аналіз цін. Але з 1 березня в нас розпочалися саме перевірки. Це трошки інше. Ми вже приходимо до суб'єктів господарювання.
Тобто тут вам повернули право перевіряти суб'єктів господарювати.
Так, було введено нові механізми державного регулювання цін на лікарські засоби та медичні вироби шляхом обмеження граничних рівнів постачальницько-збутових надбавок до 8% та торговельних надбавок в залежності від рівня закупівельних цін та виду переліку лікарських засобів. Наприклад, чи відносились ці ліки до національного переліку, були ці ліки рецептурні чи безрецептурні, придбаваються вони повністю або за бюджетні кошти, як, наприклад, за електронним рецептом за програмою уряду «Доступні ліки». Раніше регулюванню підлягали лише ті медпрепарати, що були включені до національного переліку лікарських засобів і препарати до 1 березня, так, які відпускалися за програмою «Доступні ліки».
Це до 1 березня.
Але з 1 березня обмеження при формуванні роздрібної ціни стосується майже всіх ліків. Винятком є лише засоби, ціна за упаковку яких не перевищує 50 гривень.
Тобто ці ліки, які коштують не більше 50 гривень, ціна на них не моніториться.
Ціна на них не регулюється і постачальники можуть встановлювати вільні ціни. Тобто саме розраховувати торгівельну надбавку, і торгівельна надбавка в даному випадку не обмежена. То, що поновлено планові та позапланові перевірки, ви вже це сказали.
Тобто давайте нашим слухачам ще раз пояснимо, що є планові перевірки, так? А є позапланові, чим вони відрізняються. Зрозуміло, ми, по самій назві ми розуміємо, що планові – це ті, які у вас заплановані.
Планові перевірки у нас на 25 рік заплановані вже в червні. У нас там суб'єкт господарювання з роздрібної торгівлі. А позапланові перевірки нам дозволили з 1 березня також, і це можуть бути перевірки за зверненнями громадяна, за органами місцевого самоврядування, в даному випадку до них не знаходиться, і за дорученням уряду. От в даному випадку.
Тобто уряд може вам делегувати, наприклад, доручення, щоб ви перевірили той чи інший суб'єкт господарювання.
Так, дійсно. І от з 8 квітня у нас дійсно було доручення уряду, доручення прем'єр-міністра України.
Щодо перевірки формування, встановлення та застосування державних регульованих цін саме у суб'єктів господарювання, які здійснюють роздрібну та оптову торгівлю. І ми виходили на такі перевірки і перевіряли.
Суб'єкти господарювання повідомляються заздалегідь про такі перевірки?
Якщо то планова перевірка, то за 10 днів ми повинні їх повідомити дійсно. Але позапланова перевірка, ми приходимо на перевірку і перевіряємо вже по факту за зверненням. От, наприклад, як ми ходили за зверненням громадян, ми перевірялися лише ті препарати, до яких були б запитання з питань завищених цін у наших містян, наших громадян.
Тоді давайте трошки про цифри поговоримо, так? От із березня місяця ви почали проводити такі перевірки. За цей період, вже майже 3 місяці, так, весни, за цей період скільки вже провели перевірок?
Дуже хочу казати велику подяку нашим мешканцям. Жителі Миколаївщини не залишились осторонь ситуації навколо ліків. Виявили таку велику пильність і небайдужість в питаннях ціноутворення, активно зверталися, особливо на початку березня, до Головного управління Держпродспоживслужби в Миколаївській області.
Тобто, як тільки дізналися, що є така опція, так, що можна звертатися і повідомляти про ось такі невідповідності в ціні, вони почали відразу до вас надсилати звернення.
За всіх медіаресурсів розмовляли, розповідали, що введено регулювання, що поновлені перевірки.
Тобто поінформованість була 100%, так як кажуть.
100%. Мало того, у нас в місті, в наших тролейбусах, у нас
Про це теж говорили, так?
це були відеоролики спеціально, вони, наприклад, на одному рейсі, от ми їхали якимось чином, передивлялися, 6 разів прокручується той ролик, що Держпродспоживслужба регулює ціни на ліки, будь ласка, звертайтесь.
Інформаційна кампанія була така потужна проведена.
Дуже потужно. Ми проводили моніторинги по всій області, наші фахівці головного управління були в районах також, проводили співбесіди з громадянами, проводили співбесіди з суб'єктами господарювання, щоб не завищували ціни. Дуже велика робота.
Я бачила, що навіть на сайті Держпродспоживслужби є такий спеціальний опитувальник, так, де який можна туди зайти і теж висловити свою думку з приводу того, що відбувається у нас в аптечних закладах.
Так, і в мережі Facebook у нас було проведено опитування, дійсно, щодо обізнаності громадян про державне регулювання цін на лікарські засоби.
Люди пишуть?
І як показало опитування, на жаль, наші мешканці менше половини запитуваних взагалі не знають, що ціни на ліки підлягають державному регулюванню. При цьому 100% з них вважають, що ціни високі і незадоволені цінами на ліки. Останнім часом не відчували Навіть зниження таких цін. Трошки більше половини респондентів знають, що урядом, незважаючи на воєнний стан, поновлено планові та позапланові перевірки з ціноутворення на ліки. Також небагатий відсоток знає, що саме контрольні заходи здійснює Держпродспоживслужба. Майже 80% стикались з випадком безпідставного завищення цін на лікарські засоби, але лише 3,5% з них зверталися щодо здійснення перевірок. Більш майже.
Ну, от якраз наша програма – це теж свого роду спосіб донести нашим слухачам про те, що є таке державне регулювання цін на лікарські засоби, і якщо вони бачать, що це є порушення, так, то вони можуть про це повідомляти.
Та навіть менше 30% громадян знали, що взагалі можливо звертатися до Держпродспоживслужби з цих питань. Можливо, це популяризували, більше інформованості надавали.
А все-таки скільки ви за цей період, більше ніж 2 місяці, ви отримали звернень?
На сьогоднішній день у нас розглянуто 51 звернення громадян на завищені ліки. Це дуже велика кількість за такий короткий термін. Переважна більшість громадян це були наші містяни з міста Миколаєва, але були і з району, і з Баштанки, з Нового Бугу. Люди більш скаржаться на високі, завищені ціни на ліки. Здебільшого мова йде про ліки високого тиску, застуди, серцево-судинні препарати, головний біль.
Ну, це якраз ті лікарські засоби, які дуже часто купують люди, так? Вони практично є в кожній домашній аптечці.
Перші, які нам більш потрібні, більш стикаємося ми з цим.
Перша допомога медична, як то кажуть.
Да, перша допомога. Ну, звісно, звернення розглянуті всі, надані всім відповіді, в телефонному зв'язку люди зверталися.
Тобто були різні способи звернення, так? І письмові, і телефонні дзвінки.
Да, ми перенаправляли людей, щоб були письмові звернення, тому що підставою для перевірки є лише звернення письмове.
Все-таки краще, коли письмове, так? Ага, тобто тільки за письмовим зверненням ви можете зробити перевірку.
Ну, звісно, це є підстава перевірки, бо це звернення громадянина, оформлене за всіма вимогами Закону України про звернення громадян. Є прізвище, ім'я по батькові, є адреса, де людина мешкає, є суть питання, саме назва ліків, є суб'єкт господарювання. Зазвичай люди вказують, що в такій-то аптеці або в такій-то...
Адресу навіть вказують, так?
Да. Люди, які дійсно турбують такі питання, вони намагаються більш розширено надати інформацію, щоб дійсно пройшла перевірка.
До такої заяви треба підкладати, наприклад, чек із ціною цих ліків, чи якщо немає чека, то можна і без нього.
Можна і без чека звертатися, але обов'язково треба зазначити суть самого питання, назву лікарського засобу, ну, тобто, з чим ви звертаєтеся. Не так, щоб було це таке взагалі перевірте всі аптеки міста Миколаєва.
Щоб все-таки звернення було більше конкретики.
Розумієте, нас так, більш конкретизоване, тому що вийти перевірити дуже великий перечень ліків. Їх, от ми приходили перевіряти, майже більше 3000 <laughs> попадають документи первинні. Дуже важко перевірити з тих питань, що там різне дозування, різні виробники, різні упаковки.
А як взагалі реагують так в аптечних закладах на от такі перевірки? От ви приходите, вас зустрічають агресивно, чи в принципі ні, чи вони розуміють суть цих перевірок і співпрацюють, скажімо, з вами?
Ну, більшість розуміють, звісно, що контролюючий орган, що є звернення. Є у нас таке і недопуски до перевірок, є таке, стикались з таким.
Угу. Навіть, тобто, просто закривають перед вами двері, так і не допускають вас.
Ну, щоб зовсім не допускали, такого не було, але намагаються якимось чином чи затягнути термін перевірки, або да, таке у нас є, за це, звісно, накладалися штрафи.
Перешкодити чимось, якимось чином.
Ну, в більшості суб'єкти господарювання, от, які працюють на нашому фармринку на Миколаївщині, то в нас таких випадків, ну, всього 3, да, такі випадки.
Ексцесів таких не було із ними, так?
На жаль, довго надавались документи, тому що у нас юридичні особи у суб'єктів господарювання знаходяться в інших області, і запитати документи, щоб вони потім переслали все це електронною поштою або новою поштою привезли, це все час витрачається. Час перевірки, термін перевірки також обмежений на законодавчо, і тому <laughs> дуже було багато таке навантаження.
Ну, розкажіть, які все-таки результати цих перевірок, що можна сказати, що ви побачили вже за ці 2 місяці?
За ці 2 місяці у нас здійснено 67 позапланових заходів. Всього таких перевірок, 9 з них було у нас за дорученням Прем'єр-міністра України, 58 за зверненням громадян. Звернень, як ви чули, у нас 51 було, але в зверненні люди скаржились не на один аптечний заклад, а декілька суб'єктів господарювання, тому
Тобто по одному зверненню ви могли проводити декілька перевірок.
декілька перевірок у суб'єктів господарювання, так. Найбільша кількість звернень це були, звісно, мережеві аптеки, де більше аптечних закладів. Це аптека низьких цін, Копійка, фармкопійка, аптека оптових цін, подорожник, аптека від складу. Але були такі ж звернення, що не стосувалися лікарських засобів. Тобто такі лікарські засоби, які є БАДами, але вітаміни, так, не підпадають під державне регулювання, так, да.
Це біологічні добавки, які не підпадають під це державне регулювання. Які штрафні санкції?
За результатами цих перевірок у нас у 11 суб'єктів господарювання знаходили порушення саме формування цін на лікарські засоби. Ну, найчастіше це були у нас такі лікарські засоби, ми казали, а по назвах це каптопрес, амоксил, конкор, ібупрофен, аналгін, ельтероксин, ацикловір, омепразол. Штрафні санкції у нас були дійсно.
Було винесено 8 приписів і 11 рішень щодо застосування адміністративно-господарських санкцій на загальну суму 112,7 тисяч гривень. На 8 посадових осіб накладено адмінштраф на загальну суму близько 24 тисяч гривень. На сьогоднішній день суб'єкти господарювання, саме в яких встановлені були порушення державної дисципліни цін, вже поплатили свої штрафні санкції, вони погодилися, признали свої помилки, ну і заплатили штрафні санкції. Але
Тобто не було таких випадків, що, наприклад, через суд вони намагалися оскаржити ось такі штрафні санкції?
на даний час у нас ще немає таких випадків, але в нас залишились ті прийняті рішення, де суб'єкти господарювання створювали перешкоди. Ну, можливо, то буде вже у нас звернення до суду.
На завершення нашої розмови, можливо, ви щось хотіли би сказати нашим радіослухачам, дати якісь поради.
Взагалі, якщо є будь-які звернення, якщо вас турбують питання ціноутворення, звертайтесь до Головного управління Держпродспоживслужби в Миколаївській області за адресою проспект Центральний, 288, місто Миколаїв. Заповнюйте електронну форму для надсилання звернень громадян на сайти Головного управління. І буде вжито всі вичерпні заходи задля недопущення перевищення регульованих цін.
На цьому будемо сьогодні ставити крапку. Дякуємо пані Тетяні за те, що прийшла до нас у студію і роз'яснила багато моментів для наших слухачів. Нагадаємо, що сьогодні у програмі брала участь завідувачка сектору контролю за регульованими цінами управління захисту прав споживачів та контролю за регульованими цінами Головного управління Держпродспоживслужби в Миколаївській області Тетяна Білоус. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Обов'язково ще почуємось.